Тільки но гляньте, яку кількість дитячих іграшок, дитячих пітбайків ми маємо для вас у нас в магазині. Моделі з електричним двигуном. Ось така от моделька з двигуном 1000 Вт з трьома режимами швидкості, яка ідеально підійде для дітей від 4 до 7 років до зріста 1,20 м. Також моделі з бензиновим двигуном, які не дуже дорогі і які трошечки подорожче. Ці моделі існують як з електричним стартером, так і без електричного стартеру. Тільки уявіть собі, ви просто викатуєте дитині у двір таку іграшку, вмикаєте замок запалення, смикаєте, він заводиться, і дитина погнала. Сіла, дала газу і погнала. Всі вони на автоматі. Якщо ж зріст вашої дитини більше, ніж 1,20 м, то вас зацікавлять пітбайки з більшим об'ємом двигуна та більшого розміру. Ці пітбайки є в наявності в нас як на автоматі, так і на напівавтоматі. На 12-14 колесах 125-ки є в кількох варіаціях. Автоматична коробка передач, ось такі дві модельки, та напівавтоматична коробка передач, де немає зчеплення, ви просто перемикаєте коробку п'яткою, як на Яві. Також ці пітбайки є з колесами 14-17, це великі пітбайки, які підійдуть для дітей зі зростом від метра 40, метра 50. Ось такий красень, дитина на нього сіла і погнала кататись по своїх справах десь собі там по лісочку, але ні в якому випадку не шляхами загального користування. Та в нас є величезний пітбайк, найбільший з пітбайків, які ми коли завгодно зустрічали, бачили, це 150-ка. Це 150-ка XTR, який має висоту по сидінню аж цілих 85 сантиметрів. Він великий, це великий 150-кубовий мотоцикл. Він також є в нас в наявності в магазині. Також ми маємо пітбайк BSE. Прикольний пітбайк від мегаякісного виробника, пітбайк BSE. 125-ка на колесах 12-14. Це дорогий пітбайк, але в нас він також є. І маємо трошечки, зовсім трошечки БУ пітбайк з пробігом приблизно 13 мотогодин, але за супер акційною ціною. Якщо новий такий коштує близько 36 тисяч гривень, то в нас цей коштує 29. Якщо вас зацікавлять дитячі іграшки, будь ласка, зверніться до нас. В нас ви можете придбати пітбайки на будь-який смак, на будь-який гаманець, починаючи від 14,5 тисяч гривень. Напишіть в коментарях, про який пітбайк вам розказати більш детально або показати його.